Вітаю вас, малятка! Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітками я всіма, здогадались, хто я? Так, вірно, я зима. Пропоную за мною погратися в гру. Яка зима? Зима яка? Святкова. Зима яка? Біла. Зима яка? Холодна. Зима яка? М'яка. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Льодяна. Зима яка? Весела. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Коротка. Зима яка? Довга. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Пухнаста. Молодці, дітки! Гарно назвали ознаки зими. Дякую вам, малята.